Під час повномасштабної війни атомні електростанції, попри обстріли та загрози, залишаються основою енергосистеми України. Вони продовжують стабільно виробляти електроенергію. Крім того, НАЕК «Енергоатом» розвивається, тож потреба в молодих спеціалістах надалі лише зростатиме. Для Владислава М'якушки це стало аргументом. Він хотів долучитися до галузі, яка не лише витримала найскладніші випробування, а й вже сьогодні визначає енергетичне майбутнє країни.
Я закінчив Одеський політех. От. Спочатку навчався в юракадемії. Потім зрозумів, що хочу працювати в енергетиці. От, і перевівся вже в політехнічний університет. Я підписав трьохсторонню угоду і вже по трьохсторонній угоді влаштувався на атомну електростанцію.
Півроку тому Владислав М'якушка приєднався до команди Південноукраїнської АЕС, влаштувавшись до турбінного цеху номер один на посаду машиніста-обхідника з турбінного устаткування п'ятої кваліфікаційної групи системи кулькоочищення. Нині працює за цією спеціальністю та паралельно готується до переходу на наступну кар'єрну сходинку. Має опанувати більш складні системи подання пари, конденсату та живильної води, які забезпечують стабільну роботу енергоблоків, а також тепло для всього міста енергетиків взимку. Перші кроки на підприємстві, зізнається Владислав, були найскладнішими.
Перший раз, як ти заходиш в машзал, ти лякаєшся, бо ти бачив тільки на картинках і на схемах. Не лякатися, воно за перший місяць вже все буде набагато простіше. Тобі все пояснять, всьому навчать.
Його наставник – досвідчений працівник турбінного цеху номер один Єгор Підгорний, який допомагає новачку не лише освоїти технічні навички, а й уникнути хибних рішень.
Те, що я робив якісь неправильні рішення, і я стараюсь навчити, щоб людина цього не повторяла, тому що у нас на станції саме перше – це безпека. Ми повинні відповідально відноситися до своєї праці.
Старший начальник зміни турбінного цеху номер один Олександр Лужанський переконаний, що інтеграція молодих спеціалістів можлива лише завдяки згуртованості колективу.
Я теж був наставником деяких працівників, які вже зараз за цей час, скільки я двадцять п'ять років в турбінному цехі номер один, дійшли до інженерних посад. Є, що виконують обов'язки інженерів по експлуатації, є, що провідними інженерами на БЩУ працюють. Для кар'єрного зростання є можливості. Це треба бути цілеустремленим, постійно себе удосконалювати, більше цікавитися в своєму обладнанні, Для того, щоб були навики, для того, щоб були уміння, то треба не лінуватися.
Олександр Лужанський зазначає, що випускники приходять із ґрунтовними теоретичними знаннями, а от справжня практична школа починається вже тут, у машинній залі, де вони поступово опановують професійні навички під керівництвом наставників. Завдяки підтримці досвідченого колективу адаптація проходить досить швидко, і новачки впевнено вливаються в робочий процес. Нині в турбінному цеху номер один працює понад сотня фахівців, переважно віком тридцять п'ять сорок років. Тож залучення молоді є важливим кроком для поступового оновлення та подальшого розвитку команди.